До нашого ефіру доєднується Ярослав Макітра, політичний аналітик, політтехнолог. Пане Ярославе, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Ярославе, я коли готувалася до нашої з вами розмови, чесно кажучи, ледь не на каві гущі гадала, що починати е, наш з вами діалог і нашу з вами аналітику. Бо події розгортаються так швидко і так непередбачувано, що я навіть боюся, чим цей ефір закінчиться. Але, пане Ярославе, дивіться, почнемо, напевно, з найсвіжішого, як то кажуть, у народі. Єдиним президентом, що не дав Росії жодного клаптика української землі, є Трамп, заявив він же. Також він анонсував щось велике на завтрашній вечір, каже, що розкаже все, як є. Це він дав такий анонс до завтрашнього свого виступу на спільному засіданні Конгресу. Також Трамп готовий відновити переговори стосовно угоди по мінералах, як тільки Зеленський перегляне власну позицію. Про це говорить Білий дім. Трамп відкритий до відновлення переговорів із Зеленським щодо природних ресурсів, проте є умова, президент США готовий підписати угоду лише якщо Зеленський змінить свою позицію, повідомив радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Майкл Волц. Тож, пане Ярославе, на вашу думку, що мається на увазі, що президент України має переглянути власну позицію? Тобто президент України має погодитися на капітуляцію, чи як це розуміти? Що ви, як ви це все трактуєте і чого ви, якої сповіді очікуєте від Трампа завтра?
Ну, тут насправді є, напевно, два таких головних сценарії, які вимальовуються. Якщо між командою Трампа, чи навіть ним особисто, є вже домовленості певні з Росією, вони розуміють, що вони ділять, по яким сумам, де і за чим, то їм, звичайно, важливо демонструвати, що Росія прагне миру, а Україна зриває переговори. В такому випадку, що б не робив Зеленський, що б не робила українська сторона, це завжди буде трактуватися, подаватися як спроба щось там зірвати, чи виставлятися певні незручні умови. Це один з варіантів, і другий, будемо сподіватися, все-таки, другий, це проясниться буквально за декілька днів, це те, що Трампу не вдається все-таки до кінця десь домовитися з росіянами, наскільки б хотіло, принаймні на даному етапі, і потрібно щось показати, продемонструвати, що він чогось досягнув, і Україна в даному випадку є зручнішою. Натиснути, надавити, показати там документи, яким начебто там якісь гроші в Америку повертаються. Ми розуміємо, що цей договір він дуже такий складний в реалізації, це на роки, і не зрозуміло, з якою на фініші вигодою. Але і водночас продемонструвати, що є певні досягнення, бажання там миру, і от вже, ну, це вже звучить там моментами вже прямо, моментами ще з кулуарів, про те, що Зеленський, крім того, що е, має там вибачитись, чи дати якусь там, скажімо так, задню, забрати свої слова, він повинен ще засвідчити, що він хоче миру, тобто або заявити про готовий припинити бойові дії в односторонньому порядку, там інші, інші речі. Тому, ну, Трампу важливо зв'язати е, поняття миру е, до себе, прив'язати. І оця його фраза, це чітко демонструє, що він хоче так виглядати на даному етапі. Це те, що от, власне, він сказав, що він єдиний, хто не дав е, жодного клаптика землі е, е, путінській Росії. Що цікава фраза «путінська Росія» дуже сильно засмутила путінських пропагандистів, у них там розриває, тобто вони вже, не знаю, напевно, хотіли, щоб він висловлювався винятково та як Захарова там, чи як Медведєв, ну це так. Це вже було б, напевно, занадто, інколи він десь доганяє їх по риториці, не постійно ж. Е, тому така якби ситуація. Ситуація складна, напружена. Що може бути сказано? Ну, <laughs> є три варіанти. Е, щось погане про Україну, два щось погане про Україну і третє нічого. Тобто варіантів багато, до чого я це хочу сказати. І насправді далеко не факт, до речі, що це стосуватиметься е, України і війни, або принаймні
Стосуватися Мексики.
чи та внутрішніх проблем навіть американських. Там, якщо подивитися стрічку е, Трампа, ми ж просто, ну, зосереджуємося на е, українських питаннях, що логічно, а подивитися стрічку, то перед ним були повідомлення про проблеми серйозні всередині і так далі в Америці, тому, можливо, більше буде акцент на тому, або її весь акцент. І Трамп, до речі, не звинувачує, що саме цікаво, не Зеленського, вже там не Україну, е, має на увазі тим, що відбулося на зустрічі. Тобто тут більше виставляються вимоги наперед уже. А от висвітлення цих подій, вони все покладають на американців, на фейкові новини, на демократів, на американських демократів, на фейкові новини і так далі. Очевидно, зачепило. Зачепили протести, зачепила преса, і Трамп намагається десь звинувачувати вже там їх, але дуже так обережно проходиться вже по Україні, на відміну від того, як це було раніше. Ну,
Я просто нагадаю, хто не відслідковував до кінця події, що після оці скандалу в овальному кабінеті, коли Дональд Трамп організував сорокап'ятихвилинну фотосесію, чого, чого раніше не було. Поясню, що маю на увазі фотосесію. Протокольна зустріч перед камерами, розпочався великий скандал. Спочатку це стосувалося зовнішнього вигляду президента України Володимира Зеленського, чому він не в костюмі, ставив журналіст, якого називають улюбленцем Трампа. Пізніше пішла гаряча дискусія, коли президент України Володимир Зеленський попередив, що навіть Великий океан не врятує Америку від війни, так, і бажає ніколи цього не, щоб Америка не, не відчула. Я зараз говорю не прямими цитатами, я передаю е, цю інформацію. Е, Хто бажає більше ознайомитися, є просто стенограма. Важливо читати стенограму, а не дивитися е, відео, тому що говорили троє людей одночасно, був лише один перекладач.
Одне на одного кричали, речення обривалися. Ну, тобто вийшов цілий скандал. В кінцевому результаті угода про рідкоземельні копалини була не підписана, спільна прес-конференція була скасована. Президент України Володимир Зеленський покинув Білий дім, по суті, без обіду, на чому дуже акцентують в команді Дональда Трампа. Тож, пане Ярославе, до вас питання, знаєте, тому що вже новообраний канцлер Німеччини Мерц говорить про те, що адміністрація Трампа завчасно спланувала оцей публічний конфлікт з Володимиром Зеленським в Білому домі. Дуже багато аналітиків теж про це говорять, але ніхто не розраховував, що він, напевно, набере такого масштабу. А як ви бачите, оцей конфлікт і цих сорок п'ять хвилин, які запровадив Трамп, ну, це, це насправді було завчасно все продумано. І яка була мета? Сказати, що от Зеленський винен в тому, що не хоче закінчувати війну, тому що він дуже не любить Путіна?
Ну, е, тут маленька ремарка, принаймні зараз можна бачити в мережі е, відео. Не буду на сто відсотків казати, що це правда, але схоже на правду, скажімо так. Що цей, власне, журналіст вже вибачається за те, що він сказав з приводу одягу. Зеленський каже, ні я, ні Трамп не мали права робити таких зауважень, тому сподіваємося, що це правда, тому що це багато пояснює, що все-таки там розуміють, що десь перестаралися, як мінімум. Тепер щодо того, чи це дійсно було зорганізовано, сказати складно однозначно. Можливо, якась частина і була зорганізована, звичайно, тому що відбувається такий захід. І з боку України були якісь, очевидно, заготовки. Так, президент вже привозив пояс Усика, там показував фотографії. Трампа, очевидно, якісь були заготовки, бачення, що він має як говорити. Це, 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 це так, але чи було заготовлено такий скандал? Я не думаю, що в ньому сильно виграв безпосередньо сам Трамп, чи яким чином він намагався в тому скандалі виграти, коли присутність така величезна кількість журналістів, в тому числі тих, які він ненавидить, демократичних ЗМІ, так званих, ну, демпартії американських, як він їх називає, і так далі, і так далі. Тобто, ну, складно сказати, на що міг буде там е, розрахунок. Скоріше були певні якісь заготовки, спроба показати, хто тут головний, хто все вирішує. Я тут все вирішив, от приїхав Зеленський, він погодився, помахав головою, і ми пішли підписали. От, але далі, далі все пішло так, як пішло. Але, знову ж таки, це як один з варіантів. Повторюсь, <laughs> дуже непросто це дослідити. Ну, тому що були і обіди вже готові, які, каже, Трамп доїв після того, як поїхав.
Ну і кажуть, що вже сама угода була, так?
Так.
І була безпосередня зала облаштована для підписання угоди.
Тому багато факторів таки вказує, що все-таки скоріше підписати планували. Можливо, це перепалка, ну, повторюсь, десь була трішки змодерована, але не настільки. Задалеко вона зайшла.
А що стосується Мерца, то в нього, то, знаєте, є особистісний, <clears throat> особистий, що називається, причина, особистий такий конфлікт. Пригадуєте, він це згадав, до речі, в цьому, в своїх цих словах, де він звинуватив американців в тому, що вони все організували супроти Зеленського, це була запланована провокація. Він це згадав про Мюнхенську конференцію, що там відбулося. Приїхав цей пан Венс, який у нас великий е, спеціаліст по повазі, як він розказує, хто де має кого повагати, поважати, як себе вести. Але цей політик е, приїхав в Німеччину, не зустрівся з діючим прем'єром, е, канцлером німецьким е, Шольцем, е, виступив на Мюнхенській конференції, розказав, що найбільша проблема Євро... зараз в світі – це сама Європа, яке, бачите, там Джордж Енеску там на вибори не впускає, і в Німеччині неправильну виборчу кампанію веде. Це що таке? Ну, це пряме втручання в внутрішні справи інших держав, неповага до протоколу, а тут же та ж людина виступає тут таким е, прямо великим знавцем, е, як це все має виглядати в Америці. Ну, тобто такі подвійні стандарти. Я до чого це веду? Е, він фактично від, відверто піарив і підтримував е, на такому серйозному заході безпеки, підтримував нео, е, ну, неонацистську, можна говорити, партію «Альтернатива для Німеччини». Е, і до того Маск там зігував, пригадуємо, і також їх підтримував, ще є інформація там, і гроші їм надсилав, він цього наче не приховує. Тобто, що це таке? Ну, тобто, пряме втручання в німецькі вибори, і, звичайно, це Мерц, напевно, десь задоволений, тому що це не додало результату А Н Д, А Д Н. А натомість Мерц набрав там трішечки більше, ніж було в цифрах до соцопитуваннях, набрав на самих виборах. Тобто, якщо десь і спрацювало, то скоріше з невеликим плюсом для нього йому вдалося фактично стати головним номінантом на посаду канцлера Німеччини. Тому, звичайно, він це пам'ятає, він це буде дуже, дуже довго згадувати. Такого приниження Німеччина, ну, не відчувала, напевно, з часів сорок п'ятого року, коли їх там ділили е, вже союзники між собою. Е, щоб хтось приїхав там і розказував, як прямо тут вони мають себе поводити е, в Мюнхені. Е, тому, тому тут нічого дивного, що він буде займати таку позицію, принаймні не, е, можливо, до самих Сполучених Штатів, а точно до, до, до Венса і частково, звичайно, до Трампа. Тому побачимо, як ця ситуація розігрується далі.
Взагалі дуже цікаво спостерігати, що відбулося в Лондоні, тому що після Сполучених Штатів Америки президент України полетів в Великобританію, де відбувся саміт за участі європейських країн і не тільки. І не тільки я маю на увазі тим, що там був представлений, представлена Туреччина, зокрема був міністр закордонних справ Туреччини, і була представлена Канада, яка, ну давайте чесно, географічно не в Європі. По ідеї, такий саміт раніше організовували виключно Сполучені Штати Америки. Але на цьому саміті не було Сполучених Штатів Америки. От що цікавий момент. Мені здається, парадигма Трампа зробити Америку великою знов докотилася до того, що в них в магазинах б'ються за яйця, а не беруть участь у світовій політиці. Тому що цей саміт, одні кажуть, що він став історичним, що він сформував коаліцію рішучих, інші називають його таким, що просто зробили яскраві публічні заяви.
Тож, давайте так, поставимо питання таким чином. Як ви оцінюєте саміт, який відбувся у Лондоні, і на вашу думку, що означає відсутність на цьому саміті Сполучених Штатів Америки?
<clears throat> Оцінюю скоріше позитивно. Справді є спроби, спроби як мінімум, і вони побачимо продовження шостого березня в Парижі, спроби створення нової, ну, коаліції, якщо хочете, нової групи держав, які, ну, підтримуватимуть, підтримуватимуть Україну і не згідні з позицією Сполучених Штатів щодо ізоля... такої самоізоляції в даному конфлікті. Звичайно, якби не ці бажання Трампа там Канаду до себе приєднати, то не було б, напевно, Трюдо на тому заході. Якби не спроби зараз там е, Ізраїлю, який звертається до Сполучених Штатів, е, залишити росіян в Сирії, тобто не дати туркам там посилитися, можливо, б і не було Туреччини, або тут турецький В П К ще може бути цікавим, який може дуже багато друку, дуже багато випускати е, зброї і так далі. Тобто нові інтереси, до чого я це кажу, що є е, Трамп, він призвів до того, що формуються нові інтереси, нові е, союзи, е, нове, нове бачення майбутнього і пошук, як жити в Європі без, е, без НАТО. По суті, ну, без Сполучених Штатів, а це, по суті, є парасолька НАТО, е, це є Сполучені Штати в Європі. Тому те, що стільки держав зібрались на такому рівні, те, що вони, в принципі, правильні речі озвучили, заявили, що вони їх будуть ухвалюватися, ухвалювати і рухатись далі, ну, це добрий дуже сигнал, і точно, напевно, такого не розраховували і тій же Росії, там, і, можливо, Сполучені Штати, якщо вони хотіли розсварити Європу. Але тут є один нюанс. Е, всі провідні е, лідери держав провідних кажуть про те, що потрібно шукати точки дотику до Сполучених Штатів, звертатися до Сполучених Штатів, шукати варіанти, як помиритися з Трампом. Тому я би так не сказав.
Ну, по суті, так виглядає, що вони цю місію, маю на увазі європейці, поклали на прем'єрку Італії Мелоні, яка має організувати у Римі саміт, де має бути присутні Сполучені Штати Америки і говорити про те, про те, як закінчити війну Росії проти України на хороших для України умовах. Я нагадаю, що насправді Мелоні має доволі такі тісні відносини з Трампом. Вона одна з небагатьох європейських лідерів, яка була присутня на його інавгурації і особисто висловлювала захоплення Трампом. Але, на вашу думку, чи може вона повпливати на Трампа та його команду? Бо поки ми тут з вами, знаєте, говоримо, Трамп вже знов написав пост, відреагував на слова Зеленського, що до кінця війни ще дуже-дуже далеко. І він зазначив, що це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський, і Сполучені Штати Америки не будуть довго з цим миритися. Пряма цитата. Це те, про що я говорив. Цей хлопець не хоче миру, поки його підтримує Америка. І Європа на зустрічі із Зеленським прямо заявила, що вони не можуть виконати свою роботу без С Ш А.
Не, не, не найкраща заява, яку можна було зробити з точки зору демонстрації сили проти Росії. Про що вони думають, написав Трамп. Тобто йому насправді десь так виглядає, що імпонує, що Європа розуміє, що без Сполучених Штатів Америки буде тяжко. І тут питання, знаєте, чи Мелоні затягне його в, це, в цей союз проти Росії?
Ну, ситуація складна, тому що є Трамп, який якісь емоції відчув, якісь бачення, і оце, вибачте, все накидав. Завтра він передумав, накидав інше. То у нього чотири відсотки рейтингу президента України, він диктатор, потім я хіба я це говорив? Ну, ще залишилось сказати, хіба я це писав, мені зламали. Ну, аккаунт. Тому тут якби така історія.
А я не здивуюся, якщо він так скаже, ви знаєте.
Так? І от це має значення, але це треба розуміти, що це не є усталена позиція, яка не буде ніяким чином змінюватися. Це емоції. От він так звик викидувати ці емоції. Е, до речі, десь в чомусь і схожий з президентом Зеленським, і, напевно, це особливо його і дратувало, що є ще хтось інший, хто може висловлювати свої емоції, а не приховувати їх на зустрічі з ними. Це він звик емоції всі свої показувати, а всі інші мають дотримуватися протоколів. Там. Ну, от. Крім його, крім, крім Маска, Венса і всіх, всіх інших. Тому, тому якби така історія. А от щодо Сполучених Штатів Європи, ну, якщо є можливість, шанс, надія, як завгодно можемо це назвати, не дати домовитися Путіну е, з Трампом, е, то цю, цей шанс треба використати. Європа це зараз і робить. До того треба підходити дуже спокійно, виважено, не, не шукати там вже якусь зраду. Бо у нас, знаєте, така цікава історія. Не встигли ми там десь не порозумітися з Сполученими Штатами, назвімо це поки так. І вже в нас тут сформувалася ціла купа диванних воїнів, вибачте, за відвертість, які вже там кричать, що мало не воювати треба з Америкою, яка вона там погана, і будь-який плюс в сторону Америки вже сприймається мало як незрада. Не, не потрібно так забігати наперед, ворогів ми встигнемо е, наплодити. Потрібно, ну, розуміти, що ми залежні і залежна багато в чому Європа від Сполучених Штатів. Тому в тому, що вони говорять і хочуть тримати цей контакт, немає нічого поганого, і це не суперечить тому, що вони готові і йдуть на розрив з Сполученими Штатами. Тому що на все потрібен час, на все потрібна виважена політика, і навіть для того, щоб повністю розірвати Сполученими Штатами, сказав мер, що завдання буде, щоб була Німеччина повністю незалежна від США, на це все потрібен час. Не всі ж мають себе вести так, таким чином, як Трамп, і все озвучувати напряму, і все це викидати, потім знову ж таки думати, як ті слова назад обернути і що ж післязавтра сказати. Тому, я думаю, спокійно треба на це дивитися. І важлива ще деталь, що Україна зараз отримала після цього конфлікту в Білому домі, ну, серйозних посередників. Тому що дійсно це є проблема для Трампа, вона помітна, що вона є проблемою. І навіть при домовленості з Росією це є проблемою, те, що відбулося, і особливо реакція на те, що відбулося. Ну, чекайте, весь, весь світ фактично, там в Америці яка реакція, преса американська і так далі. Ну, це велика проблема для, для лідера демократичної держави, яким би він себе не вважав королем там чи царем. Він це, він це, він це розуміє. І от, власне, є Мелоні, є інші там політики, так, Стармер, Стармер є е, Макрон, ну, які от кажуть, ми, ми зараз це все вирішимо, от з Зеленським давайте поговоримо. І для нас це також плюс, тому що теж, ну, Треба шукати вихід з ситуації максимально раціональний. І є ті, хто нам допомагає це зробити, і з ким Трамп спілкується. Тому ми отримали от зараз, принаймні, ситуативно такого посередника, з яким Трамп також рахується, прислухається, принаймні на даному, на даному етапі. Тому побачимо, чи це призведе до якогось саміту. Думаю, забігати наперед не варто, про те, що вже там точно цей саміт відбудеться і там приїде чи Трамп, чи європейці поїдуть в Америку, але принаймні, принаймні сподівання такі є, і що точки дотику будуть певні знайдені, і ми відкатаємо, і Сполучені Штати залишаться союзником України. Це головний пункт. Я думаю, це сценарій А. Якщо є можливість за нього триматися, за нього треба триматися.
Ну, то ще є один важливий момент. Так, от Зеленському треба змінити риторику, як кажуть в Білому домі. Зеленський не хоче миру, треба вибори, тобто, щоб відбулися демократичні процеси. Хоча ніхто не каже, як це провести в часі, коли в тебе протяжність лінії фронту понад тисячу кілометрів, так? І не всі громадяни мають право участі взяти участь у виборах, як обиратися, так і бути обраним. Обирати, так і бути обраним. Тому в мене тут, знаєте, таке питання, а чи дивляться вони трошки далі, ніж на два кроки вперед? А хто заборонить Зеленському брати участь у виборах і чи таким чином вони самі йому не додають зараз рейтингів?
Те, що рейтинги додають, це, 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 це так. Е, думаю, зовсім скоро ми побачимо відповідні вже дослідження, які зараз на цей час цих скандалів захоплюють. Ну, з того, що мені доводилось е, бачити, що не, не публікували, справді є. Е, це завдяки ще і Путіну, який розказував так само, як Трамп, що він не хоче бачити Зеленського. А от, ну, серйозні такі два, два, два піарника, тобто, ну, можуть зробити неможливе, да, для Зеленського, коли у нього було серйозне падіння довіри, ну, такою одностайністю вони, звичайно, йому додають. Е, ну, але, знаєте, на два кроки вперед. Тут от потрібно розуміти, дуже складно це аналізувати, тому що е, не тільки нам зараз тут, а в принципі усім, е, по-перше, через саме склад, склад характеру е, Трампа, його імпульсивність і так далі. Тобто він своїми цими різкими заявами, він задає дуже часто тон, і всі дивляться не туди, куди потрібно дивитися, тому що може йти мова зовсім не про це. От ви, власне, кажете, там демократичні вибори потрібні, все це. Так він вже сказав, чотири відсотки я не говорив, президент не є диктатором. Ну, знову скаже, що не треба виборів, не треба ще чогось. Тому, ну, яка проблема? Тому він і каже,
Зеленський хороший хлопець, він знає толк, як завершити війну.
так він і каже до Зеленського, так, ну, ну вибачся, розвернись, я ж міг сказати, що я такого не говорив. Ну, в чому проблема? Ну, тобто, для нього, очевидно, це не є ж такою проблемою, як там розказують, що йому там сказали, він до кінця образився. Це по-іншому працює. Але, е, але тут важлива є деталь. Якщо Можна ще таку ремарку, коли ми починали ефір, я говорю, якщо є домовленості між Росією і, ну, оточенням, принаймні, Трампа, і вони ті домовленості реалізовують, отут може бути пастка. Тобто вони будуть втягувати максимально Україну в переговори, гратися так, як кіт, знаєте, з мишею, і постійно ми будемо винні, що б ми не зробили. Нові вимоги виставляються, бо задача показати, що Путін хоче миру, а Україна ні. Для того, щоб потім розв'язати Путіну руку. Такий сценарій може бути, він має місце, бо його треба брати до уваги. І тому те, що президент там чітко виставляв червоні лінії, чого ми не зробимо, оце і є ці речі, це ці маркери. Ми от їх не відступаємо і все. Якщо нас їх намагаються ламати, ну, значить, тут, тут вже треба дивитися, а що ж буде далі? Можливо, вони дивляться на десять кроків вперед, як сьогодні Трамп зранку е, писав, е, що я там шахматист, я їх обіграв, там так. Е,
Або ще недавно картярем.
так.
Давайте ще уточнимо стосовно коаліції рішучих у Європі, так? Тому що за цими, за підсумками цього саміту у Лондоні, ну, можемо сказати, були такі чотири пункти миру. Зокрема, пропонували нам перемир'я для України на місяць у повітрі, на морі та в енергетиці. Еммануель Макрон сказав, що ми знаємо, як його виміряти. Ви повинні розуміти, що сьогоднішня лінія фронту – це еквівалентна лінія від Парижу до Будапешту. Не вірю у варіанти з домовленостями США та Росії без США та Росії, бо переконаний, що Путін прагнутиме насамперед принизити Україну, зокрема шляхом її демілітаризації. Британія готова надати не лише війська, а й авіацію для забезпечення мирної угоди, сказав Стармер. По суті, в них там, здається, була така фраза, що і чоботом, і в небі будуть вони, тобто про миротворців говорилося, але коли буде перемир'я? А як досягти цього перемир'я, ніхто не сказав. Ви знаєте, великі світлі уми цього світу не дали відповідь на таке просте питання. Тож, в мене питання, як ви оцінюєте цю ініціативу про миротворців? І чи може миротворча місія перетворитися на військову операцію? Зважаючи на те, що якщо ми говоримо там про французів, ну, великий їхній континент було з Франції, з Африки російськими силами витіснений. Вони мають досвід, вони мають знання, в принципі, можуть і допомогти українцям.
Так, ну то, що не намагаються розказати там, як там, на суші, на морі, роботом, це така спроба десь апелювати до Черчилля, який розказував, як він буде боротися, ну він це зробив, що він казав, е, з фашистськими, е, з нацистами в Другу світову. Е, ну, очевидно, це вже добре, що вони шукають там десь натхнення. Е, але, але в цілому, от ви кажете про мирні перемовини? Справді, потрібно зрозуміти, що ми говоримо, що буде, коли буде перемир'я, ми вам дамо війська. Ну, чекайте, яким чином ми маємо це встановити? І от сьогодні, ну, принаймні ми почули про те, що є декілька варіантів, які на столі, які обговорюються. Про те, як, власне, досягнути самого е- перемир'я хоча б. І, і з цим будуть звертатися, знову ж таки, до Сполучених Штатів, шукати спільну точку е- дотику. Е- побачимо. Тобто, якщо буде це, тоді можна буде говорити далі. Тепер щодо самих миротворців. Ну, е- миротворчі місії, їх може бути, ну, там декілька, вони можуть мати там з практики декілька видів. Перше, це може бути справді така миротворча місія, коли стають посередині, що називається на лінії розмежування, там, забезпечують певну там, певну там територію. Це вимагає погодження Росії, погодження цієї сторони в будь-якому там випадку. Якщо це така миротворча місія, коли вони знаходитимуться там ближче до лінії фронту. Ну, якщо ми відверто хочемо називати свої речі своїми іменами. Якщо ми говоримо про якусь поліцейську місію миротворчу, ну там в Україні достатньо воєнізованих структур для того, щоб підтримати правопорядок. Нічого там не змінить глобально, що якщо буде зупинка і стоятиме там тисячу чи дві тисячі солдат десь там е, бурштинську е, охороняти станцію, чи що там у нас, чи які залізні, залізні дороги. Тому тут треба говорити відверто. Е, потрібна, напевно, не миротворча місія як така. Дійсно потрібна готовність воювати. Можна це називати різними словами. Можливо, за цим і криється оце от бажання, знаєте, ну зразу складно, це важко назвати. І страшно, що це військова операція. Але це мають бути боєздатні військові сили, які йдуть на, ну, розуміють, що вони йдуть воювати з Росією. Тому що, ну, знаєте, фраза там така, пам'ятаєте, дискурс був минулого тижня, а якщо на британців нападуть, на британські військових нападуть росіяни, то їх буде захищати Америка. Ну, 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 я не знаю,
Ну, там, здається, можна бути посилатися на, якщо не помиляюся, стаття шоста чи сьома НАТО, що якщо не, не країни НАТО беруть участь не в межах країн НАТО, кожна можна, може сама себе захищати.
та то воно
Якось так воно звучить.
правильно, вони беруть участь в таких місіях, це не є місія НАТО, то до чого тут захист НАТО? Ну, це не є місія НАТО, то самостійно. Просто сама постановка питання. Ми поставимо дві-три тисячі солдат, але як ви тільки нас дарите, то трутися сто тисяч знову американців. Ну, це, це такий абсурд. Якщо ви входите в ту ситуацію, то ви, відповідно, ну, себе ведете. Я розумію, ну, ми розуміємо, політика, для чого це говориться все, але воно, коли так, знаєте, виривати фразами, не брати загальний контекст, ну, виглядає дуже місцями смішно і дивно. І правильно тут сказав, який повторив цей мем інтернетний, да, можливо, ви бачили про те, що п'ятсот, п'ятсот мільйонів європейців просять триста мільйонів американців захистити їх від ста сорока мільйонів росіян. Ну, тобто, ну, це дійсно абсурдно звучить, якщо Європа така потужна і сильна, і вона далі шукає постійно від когось е, захід, від якогось поганого дяді, який тут е, погано щось робить.
Я просто, пане Ярославе, під кінець нашої розмови на сьогодні скажу, що нам потрібні були миротворці, коли росіяни захоплювали Запорізьку АЕС. І ми просили, дайте нам миротворців, захистіть себе.
і мирний атом. А зараз нам потрібні не стільки е, французькі війська чи британські війська, скільки гарантії безпеки. А найкраща гарантія безпеки для нас – це розгром Російської Федерації. А для цього нам потрібна зброя, зброя і ще раз зброя. Якщо маєте що додати до моєї ремарки, вам слово, пане Ярославе.
Ну, можна таким варіантом погодитися. Інше питання, що ми маємо розуміти для себе, є мета, вона незмінна, але є різні засоби її досягнення, є різні часові рамки. Ми маємо враховувати всі фактори, і вік нашого ворога, і проблеми, які в них є. До чого це має на увазі? Ніч. Де треба зупинятися, є можливість бути хитрішими, можна зупинятися, де ні, там ні. Ну, це потрібно дуже зважено, виважено до цього підходити, тому що на кону питання виживання держави і, ну, і звичайно, українців, мільйонів українців.
Пане Ярославе, я дякую за цю цікаву розмову, за експертний аналіз. Сподіваюся, з вами побачитися в наступних ефірах, коли ми вже будемо обговорювати, як Трамп дає по голові скаженому діду Путіну. Давайте на позитивній ноті будемо завершувати нашу розмову станом на сьогодні, вірити у краще. Ярослав Макітра, політичний аналітик і політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Кажу пану Ярославу до зустрічі.
Все найкраще.